Ось вам трошечки доріг Техасу, трошечки відкритого простору Техасу і доріг. Отакий він безкрайній. Ви можете бачити дуже гарне небо зараз. Дуже багато говорять про це небо. Я думаю, що в мене друге слово паразит з'явилося. Перше це так, а друге це дуже, дуже, дуже. Де треба і де не треба. Отже, це небо. Воно дійсно здається таким, знаєте, безкрайнім. До речі, мені казали, що цей ефект дійсно є, і це тому, що Техас знаходиться на великому американському плато. І, як тут кажуть місцеві, це як велика plate, тарілка. Ну, якось так.